Всім привіт, з вами Alex, та я сьогодні зроблю огляд на нового бравлера Міпла. Цього бравлера можна було купити за піцу дев'ятого січня. Стій, стій, в мене є оголошення. То скоро, на моєму каналі скоро буде шістсот підписників, так що допоможіть мені та підпишіться. Поїхали! Опис.
Міпл знає правила всіх настільних ігор у всесвіті, і тому, хто їх порушить, не поздоровиться. Міпл терпіти не може читерів і тих, хто не дотримується правил. Немає нікого і нічого вище правил. Хіба що Міпл власною персоною.
Brawl Stars добав, добав швидше вже українську мову, а то переводить мені це не дуже хочеться. У нього є гаджет. Оцей гаджет саме цей і забаганий. Слідуюча, слідуюча основна атака Міпла створює стіну з кубиків. Е, здоров'я п'ять тисяч сто. Атака. Він стріляє снарядами, які трішечки притягуються к противнику. Урон дві тисячі двісті десять. Швидкість перезарядки низька. Дальність велика. Супер. Критичний успіх. Міпл чотири і якимсь то образом викидає двадцять один на кубики з двадцятьма гранями. Ну, думаю, це нікому поки не цікаво. Давайте глянемо, що він може. Вибираємо. Уже квести з'явились. Так, ні, не важливо. Вибираємо цей і глянемо, який Міпл в бою. Так, проти нас зараз о, ось такі люди. Давайте перевіримо те, що кажуть, що його атака притягується. А, щас. І це правда. І це правда, воно правда притягується. У Міпла ще є скін. Куди ти тікаєш? Ось його гаджет ось такий. Гаджет як супер у Спраута. Урон дві тисячі цей. І оп. Зараз використовує ульту, і, вс... і ульта дозволяє йому цей чотири. Або, другими словами, стріляти через стіну.
Так, на мене нападає він. Як ви тільки що побачили, воно реально наводиться. М, А на мене цей ход закрисив. М, Ще я хочу вам цей. О, ми ж забули про його титул і все остальне. Міфічний спрей. О, змагання завершилось. Получаю шістдесят піци. Дякую велике. Давайте цей глянемо, що у нього цей, ой, у Міпла. Ось у нього таке майстерність та титул читер. Угу. Та й- і та тічі. Ну, поки не потрібно. шістдесят. Так, що ще може цей Міпл? Другий гаджет — горечь поражения. М, Думаю, не дуже гаджет, перший краще. Ще на Міпла існує дуже сильний баг. Зараз я вам його покажу. І ось, повтор. М, Зараз покажу вам. М, Ось це ми гуляємо за Міпла. Давайте трішки перемотаємо. Але спочатку тут не дуже цікаво. Я пришвидшу, пришвидшу цей момент. Так, все, починається. Дивіться, Міпл заходить. О, куди? У мене тут трішечки система тоді вибила. Що Міпл пішов, пішов кудись не туди. І його не стало. Давайте трішки перемотаємо. Так, дивіться, Міпл з'явився, він заходить. Активірує гаджет та цей. Дивіться. М, Ось. Та він може. Його атака пос- з- дуже швидко. Чи другими словами можна сказати, що він. Я не знаю, що сказати. Ну, на екрані ви бачите те, що, при... що, те, що твориться. Його гаджет е, став його основною атакою. Це новий баг. Ну, його скоро пофіксять, як я думаю. Ну, все. Я показав його баг. І тепер давайте глянемо його другий гаджет. Що цей другий гаджет робить? Другий гаджет і перша прос- пасівка. Так, починаємо. Ще на Міпла должен був вийти скін. Ну, хоча Міп, Міпл вийде через двадцять вісім днів того, що того, що того. Починаємо. О, і що цей гаджет робить?
Поки ніхто не знає. Ну, я бачу кота, і давайте глянемо, що цей гаджет зробить з ним. Так, ми бачимо Лолу. Давайте її. І раз, два, три. А, він її застанює. Гаджет ре- рекомендується цей гаджет використовувати в Бравлболі. Так, і це. Ми не протестили першу пасівку. Так що давайте ще раз. Під кінець цього відео купимо щось за піцу. Так, зараз гуляємо при проти всіх цих ботів. Це не оскорблення, а просто. Набиваємо першу банку, баночку. І підходь. Брок, брок. Не отрималось. Ну, давайте зробимо похитріше. Ми беремо е, оце, оце і оце. О, оце. М, І оце. Все. Вибрали ці всі модифікатори і давайте спробуємо з ними згуляти. Починаємо. Один, два, три. Почали. Тепер, як ви бачите, я став швидшим в кустах. Та супер, як тут пишуть, заряджається в сто раз швидше. О, бачите, вже у драка. Ну, сер... ну, у Міпла головний мінус, що у нього дуже мало хп. Давайте зараз глянемо скільки. А на одинадцятій силі ми, ми поки не знаємо скільки. Зараз глянемо. І один, і два, і три. Он дуже мало у нього хп на одинадцятій силі. Це його мінус. Мінус Міпла. Так, а давайте наб'ємо собі банок. А урон дві тисячі шістсот. Так, набиваємо. Та й другий мінус — це у нього дуже медленно перезарядка. О, пішли далі, пішли далі. Шукати когось. О, в кустах, можливо, когось не знайдемо. Зараз, підходь. Ну, ну, бачите, у нього дуже мало хп, що його дуже швидко вбивають. Добре, так що давайте другу пасівку виберемо.
Гра не по правилам. Супер Міпла починає перезарядка союзників. А, перезарядка союзників, то значить так. Буду в команді з ботом. Починаємо. Ту-ту-ту-ту-ту. Так. Ну, швидкість перезарядки у нього така сама. Так, переходимо. Бачу блокбастера. Так, мені потрібно набити ульту, щоб перевірити мою швидкість перезарядки. Ой, а ще з допомогою цього гаджета можна перевіряти, чи є хтось в кустах чи ні. А урон з коктейлем скільки у нього? О, великий. Мені осталася одна тика, щоб отримати супер. Супер. Так, шукаємо. Ага, іди. Мене вбила супер-пупер Джекі. Тепер ждемо п'ятнадцять і з чимось секунд. Я повернувся. І давайте глянемо, що буде. Що, чи буде... Да, цей швидкість перезарядки у мене стала набагато швидше, як ви замітили. І я і Міпл аж покраснів. О, прикольно. Кусти збільшились. Так, моя швидкість перезарядки доволі швидка. Так, ще раз. Так, ми вже зрозуміли головні його мінуси і плюси. Так, давайте вам ще кое-що покажу. Мені потрібно створити карту, щоб... Щоб... Байдуже, так що вибираємо дружній режим, вимикаємо всіх ботів, залишаємо тільки одного. Та гукаємо. Так, все готово. Нажимаємо грати. На що на рахунок один, два, три. Та давайте глянемо, який Міпл сильний. Дивіться. Ворон у нас тут. Та я його можу вбити з одної тики. Це дуже круто.
І не то, що цей. Не за того, що я його просто вб'ю. Якщо ось так його ослабить, ого, ворон очнувся. І ще давайте перевіримо міф з міплом. Що буде, якщо цей? Ні, можна тільки стріляти через стіну, а не прокидати м'яч. Та стійте. О. Добре, ми вже зрозуміли саме головне. Хай забиває нам ворон гол. Ось друга тика, я його вбив. То ми можемо за... Давайте глянемо, як цей гаджет буде діяти в Бравлболі. Оп. Отрималось. Заставимо на пів, пів секунди. Да, виграємо. Давай, пунь, пунь. Давай, забивай. Ти забивай, не бійся. Авто. Добре, перемотаємо це. Так, перемотав. Чунь. І ще ви замітили, що цей гаджет відбрасує. Підбрасує ще й м'яч. Все. Дякую. Дякую величезне. Ну, це ми побачили всі фішки Міпла. Так, давайте скажемо плюси і його мінуси. Плюс автонаводка. Плюс супер. Плюс урон. Е- плюс атака. Ну, урон і атака цей. Плюс гаджет. Плюс пасівка. О, плюс ульта я вже казав. Так, тепер мінус. Мінус швидкість. Мінус е, здоров'я. Мінус. Мінус пасівка. Так, так, що ще у нього тут? Атаку я вже казав. Ні, ні, атака, воно хороше. Мінус. Як я зрозумів, у нього більше немає мінусів. Підпишіться та поставте лайк. Та ще напишіть коментар, які ще у Міпла мінуси та плюси. Ну все, з вами був Alex, та всім па-па. Ой, яке ще папа? Я забув сказати, що хотіли купити оце, оцю акцію. Почнемо. Купляємо, отримаємо іконку, монети і блінги і чу-чу-чу. Ага, не, не повезло. Краще по цю акцію купив би. Ну, або цю. Ну все, тепер.